Все, ти почав? Записувати?
Так, вже іде запис.
Ну, то все, тільки тихонько. Привіт-привіт усім, рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. І сьогодні у нас буде відео у такому форматі відповідей на різні запитання, що стосуються психології. Сьогодні я тут не одна. Звучить як моя біополярка, типа. Я і моя вторая личность.
І мій уявний друг Стьопа.
І сьогодні в цій імпровізованій студії зі мною мій закадровий голос Іван, який буде задавати мені запитання. Я дуже хочу зробити подібну рубрику з вашими запитаннями. Я обов'язково її зроблю, залишу в своєму інстаграмі, це такий заклик на нього підписуватись, віконечко, де ви будете задавати свої запитання. І через певний проміжок часу, можливо, ми таке знімемо. Але сьогодні я і Іван обрали запитання, які, на мою думку, є цікавими, і його думку <laughs> теж, є цікавими, актуальними, на які я зможу відповісти. Вони будуть стосуватися як навчання на психолога, так і професії психолога. Я думаю, ви знайдете для себе тут щось цікаве. Тому поїхали! Іван, привітайся, до речі. Скажи.
Всім привіт.
<laughs> Окей.
Які найпоширеніші міфи про психологію, з якими стикаються студенти?
Коли ми прийшли тільки на перший курс, нам кожен викладач сказав, що ми будемо стикатися з фразою «ти ж психолог». Тобто це такий мем. Ну, насправді мені так казали, може, один чи два рази. Але, знаєте, це фішка, коли, наприклад, ти за столом з родичами сидиш, тобі щось там або не подобається, або ти вступаєш з кимось в конфлікт, або ти не згодна з чиєюсь думкою, і така коронна фраза «ну, ти ж психолог». Це дуже бесить багатьох психологів. Про те, що якщо людина навчається на психолога, то якісь свої переконання, емоції, не знаю, свої думки, вона має засунути собі в сраку і бути з усіма дуже толерантною, спілкуватися виключно так, як комфортно іншій людині, приймати її думку, адже вона психолог. Це дуже дивний міф, я не знаю, як це має працювати. Будь-яка людина, вона є професіоналом в той момент, коли вона знаходиться на робочому місці. Коли в офісі психолог веде консультацію, він психолог. А коли я спілкуюся з друзями, з родичами або ще з кимось, той факт, що я психолог, він не має <laughs> грати жодної ролі. Це виключно моя справа, я вважаю. Це найпоширеніший міф, мабуть, що психолог має бути психологом всюди. А ще, я не знаю, то треба подумати. Мабуть, я більше зараз такого не згадаю. А, ні, згадаю. Ну, це вже менш поширено, штука, це більше до психіатрів, але часто думають, що якщо ти психолог, то ти працюєш з шизою. Типа досі дуже багато людей вважають, що до психологів ходять виключно якісь ненормальні, бешені люди, у яких проблеми з головою, які не контролюють себе, які мають купу проблем, і вони взагалі якісь неадекватні, коротше. Хоча насправді до психологів звертаються люди за підтримкою часто, за якимось, ну, покращенням свого психічного благополуччя. Це нормально. Я ніколи не втомлюсь казати про те, що до психологів можна ходити усім, не тільки шизофренікам. <laughs> Ладно, окей.
Чудово, дякую. Які навички, крім знань із психології, важливі для успішної роботи у цій сфері?
Ну, вміння слухати і чути 100%. Це база, це ґрунт. До речі, ми цю тему, фішка, розбирали буквально на днях. У нас є предмет основи психологічного консультування. У нас прям там є списочок. Я вам сюди навіть скрін вставлю повного переліку, якщо я зараз все не згадаю. Але серед них терплячість, креативність, ну, тобто вміння творчо підходити до вирішення тої чи іншої ситуації, яка складається з клієнтом в ході зустрічі. Терплячість чому? Це важливо пояснити чи ні? Тому що дуже часто психологи хочуть якнайшвидше прийти до результату і показати клієнту готове рішення, що от смотри, сделай так, і в тебе в житті все буде супер круто. Але це так не має працювати. Одна з головних задач психолога – це зробити так, щоб клієнт сам прийшов до того, що йому потрібно, а не те, що може бути нав'язано спеціалістом. Вот. І, ну, я не знаю, коротше, я ставлю список, да, я собі полегшу <laughs> задачу. Тут буде основний перелік. Але психолог має бути... А, я згадала дуже важливу штуку. Добре, що згадала. Дуже важлива у консультуванні психологічному особистість психолога. Це такий цікавий факт взагалі, він мені дуже подобається. Про те, що, ну, кожній людині варто підбирати свого психолога, і це може бути не перша спроба. Комусь подобається, людина не подобається, комфортно, некомфортно, багато факторів. І от саме в консультуванні особистість психолога, його навіть те саме почуття гумору, його якісь поведінкові повадки, не знаю, паттерни, да, поведінки, те, як він сидить, рухається, будь-що, це вже є важливим компонентом в психологічному консультуванні. І те, як мислить психолог, те, як, ну, якісь його цінності, його погляди, його бачення, це все є важливим. Особливо, ну, в психології меншою мірою, а от в психотерапії це прям ключовий інструмент. <laughs> Чула жарт вчора. Це Іван, я тобі теж кажу, розказую в Тіктоці. Типу, якась жіночка-психолог записала відео і така: ну, мой главный рабочий инструмент — это жопа. <laughs> <laughs> Тому що психолог постійно сидить і типа, що усидчивость теж.
Я думаю, жопа кожен день.
Ну, вот, це ще не найголовніший інструмент. Що має бути особистість психолога вам близькою, і вона має бути класна. Вот. Та, давай далі.
Чи можна допомагати друзям і близьким?
Психолог не може допомагати друзям і близьким, виключно як друг, як близька людина застосовувати, розповідати про якісь техніки самодопомоги, надавати якусь психоедукацію, інформувати людину про її стан. Ну, просто як друг розказати, чому ти, наприклад, так тривожишся, що б це могло бути, давай ти звернешся до спеціаліста. Це класний скіл, але прям консультування надавати або психотерапію не можна. Чому? Тому що вже до людини є упереджене ставлення, вже якесь є сформоване ставлення, і тому це не буде якісною допомогою психологічною, адже психолог та психотерапевт має бути неупередженим. Це одна з основних умов, за яких може бути успішна робота. Вот. Так, ні.
Ще додаткове питання по цій темі. Чи використовує психолог свої знання у спілкуванні з близькими, у вихованні дітей і у стосунках з рідними?
Ну, я не можу казати за всіх психологів, але я скажу за себе, що я використовую. Ну, це залежить теж від рівня того, наскільки людина, по-перше, довго в цій професії, по-друге, наскільки вона в ній зацікавлена, чи ідентифікує вона себе зі своєю професією. Тобто є люди, які дуже це розділяють. От я прийшов, я психолог, я вдома, все, я веду себе так, як вів все своє життя, мене не цікавлять зміни, мене не цікавить покращення якості комунікації з близькими людьми. Я хочу себе вести так, як я вела завжди. І тоді для них, для деяких є це принциповим моментом. Для мене це більше бенефіт, перевага, адже якісь знання я застосовую. Стосовно виховання дітей я не в курсі, але з близькими або от <laughs> з собою <laughs> я часто застосовую свої знання для того, щоб змінювати якось своє ставлення, свою поведінку. Я не кажу про маніпуляції або якісь махінації, такого немає. Але якщо ти навчаєшся на психолога, прям так основательно, або на психотерапевта, то ти сам постійно в психотерапії, в групах, в навчаннях, тебе постійно змінює, все це тебе змінює. Мене, наприклад, на краще, думаю, будь-кого на краще. І це точно впливає на якість життя, комунікації, думаю, на виховання дітей теж. Ну, наприклад, <laughs> с моей мамой это работает, но с Ксюшей сейчас вообще себя по-другому ведет, ніж зі мною. Тому
Чи можуть чат-боти замінити психологів? Чи все ж таки для людини навіть з певними психічними відхиленнями важливо вживу чути, що їй каже психолог?
Ну, знаєте, цю фішку, яку я після 11 класу шукала собі, на кого вступати. Я дуже не хотіла вступати на психолога, але так склалось на краще. Все на краще. Я вбивала в пошук такий запит, типу, які професії є найбільш актуальними, а які вимруть до, умовно, там, 2035 года. Це така дуже популярна штука, і зараз бачу багато таких статей. І саме психолог в тому переліку його нет, я не вважаю, що можна замінити якось послуги консультування психологічного за допомогою чат-бота, ну або якогось штучного інтелекту, можна провести психодіагностику. Ну, наприклад, це, до речі, класний помічний інструмент для психологів, тому що психодіагностика – це дуже довго, муторно, є дуже довгі психодіагностичні методики на 100 плюс питань, і їх обробити досить складно, важко, довго. А от штучний інтелект або, ну, да, там якісь технології, так скажемо, вони можуть нам допомагати. Але ось цього міжособистісного спілкування, цієї прям комунікації, коннекта, метча, його не буде з технологіями. Проте зараз різне буває. Я ходжу по університету ще десь, і я чула такі штуки, типу, от, я спілкувалась там зі своїм штучним інтелектом, він так мене вислуховує, <laughs> так мені допомагає. Я не знаю. Для мене це звучить сумнівно. Для декого в певній мірі, ну, можливо, для дуже інтровертованих людей, це могло би бути корисним, але я не думаю, що це може працювати на довготривалу перспективу. Все-таки найбільш цінним саме є ось ця точка контакту людини з людиною. Це є, як це слово забула? Це має найбільш лікувальний ефект у психології. А просто суха інформація, вона може вам допомогти ситуативно. Це не вплине на ваше життя в глобальній мірі. Вот, да.
Кажуть, що практично кожна людина має якісь певні психічні розлади. Чи можливо досягти повного психічного здоров'я або психотерапія – це процес без кінця?
Далеко не усі, не більшість людей мають психічні розлади, я не згодна з цим твердженням зовсім. Маленький відсоток людей. Ну, зараз під час війни трохи більший. Це, по-перше, як там звучала друга частина запитання?
Чи психотерапія – це процес без кінця?
Без кінця.
Ну, це залежить від запиту. Наприклад, чим відрізняється психотерапія від психологічного консультування? Один з факторів – це кількість зустрічей. Якщо психологічне консультування, воно може, ну, максимум 15 зустрічей включати, це вже прям нормальне таке консультування, то психотерапія починається від 100 годин зазвичай. Це трошки більше, чуть-чуть. І от психолог-консультант, його основна функція – це вас проконсультувати, собственно, і надати вам варіанти вирішення вашого запиту. Це його основна функція. Да. Він має вам розповісти, що вам робити, грубо кажучи, або ви самі маєте дійти до цього. Ну, там є різні варіанти в різних ситуаціях. І тоді це явно процес, який має своє закінчення. Ви прийшли з запитом, з вами поболтали, або вас там перенаправили до іншого спеціаліста, це теж зовсім інше запитання. Але тут все досить швидко закінчиться. А психотерапію приходять з більш серйозними запитами, які значно довше зазвичай вирішуються. І так як головною складовою є сам процес, то деякі люди, це їх власний вибір залишатися в психотерапії довгі роки. Є люди, які 5-10 років можуть бути в психотерапії. Хтось це вважає своєю перевагою, типу, ну хто за цим понтується, в мене так багато грошей, я 10 років в психотерапії. Таке теж є, до речі, справді. Але, ну, в будь-якому процесі може настати завершення. Як тільки ви відчуєте, захочете це зробити, в будь-який момент ви можете припинити роботу. Чи можна, не знаю, вилікувати всі свої травми в мірі, чи можна змінитись до, я не знаю, до чого. От немає цього порога. Ви маєте стати психологічно благополучною людиною. Вам має бути комфортно жити. От іменно на цьому моменті ви можете сміливо припиняти роботу з будь-яким спеціалістом, якщо ви почуваєте себе комфортно. Якщо з вами все хорошо. Мені важко це пояснити, я от підбираю прям сижу слова, щоб якось описати те, що я хочу передати, свою думку, але <laughs> все дається складно. Я сподіваюся, я зрозуміла, пояснила. Давай далі.
Супер, дякую.
<laughs>
Ми знаємо, що є різниця між дитячою і дорослою психологією. А от чи є різниця між чоловічою та жіночою? Чи це все стереотипи?
Я думаю, що є. Цьому є багато підтверджень у психології. Ну, типу, це доволі очевидно. Чоловіки і жінки дуже різні, і такий факт цікавий. Мені двічі за останній тиждень абсолютно рандомні люди говорили про те, що Марін, прочитай книжку, якось вона там називається, типу, «Жінки з Венери, чоловіки з Марсу», щось таке.
І просто це, ну, не пов'язані люди мені це сказали, я вже прям задумала, щоб її прочитати. І причому одна людина і інша, вони пов'язані, до речі, з психологією. Да? Це, мабуть, є відповідь <laughs> на питання, що різниця є. Але я не можу так сходу прям назвати, що можна було б до цієї різниці віднести. Адже просто за будь-яку фразу тут можуть зачмаріть, <laughs> типа, там, не знаю, чоловіки більш емоційно стабільні. Ні, це стереотип, це неправда. Це залежить особистісно, дуже індивідуально. Є чоловіки дуже емоційно вразливі, є жінки дуже емоційно вразливі. Проте психологія, як наука, спирається на деякі статистичні факти. І от вони саме кажуть, що ця різниця, вона присутня, як в емоційній стабільності, так і в якихось інших особистісних речах. Вот. Тому да, моя відповідь, вона присутня, вона є. Але ми не будемо розгортати цю тему далі.
Окей, поїхали далі. Чи завжди психотерапія є ефективною? Чи є люди, яким вона все ж таки не допомагає?
О, і там задай зразу через одне питання. Там є ще одне, воно пов'язане.
Як зрозуміти, що людині потрібен психолог?
Да, я хотіла їх пов'язати, ці питання. Як зрозуміти, що людині потрібен психолог? Чи буде психотерапія ефективною? Це залежить виключно від того, як вважає сама людина. Якщо ви бачите проблему в іншій людині і такі, тобі треба до психолога, сходи, пожалуйста, 100%. А людина така, та ні, у мене все нормально, не треба. Не треба мене відправляти до психолога. В такому випадку піде вона до нього чи не піде, це нічого не змінить, бо людина вже буде, як це слово опять забула, попередньо категорично налаштована, да, скажімо так, і вона не буде намагатися змінитися, не буде нічого для цього робити, а тоді сенс його не буде. Тому для людини буде ефективною психотерапія або психологія, ну, консультування, якщо вона матиме власний запит, сама звернеться з ним до психолога і сама буде робити зусилля для того, щоб покращити своє життя. Тоді ефект точно буде, навіть <laughs> якщо там і психолог буде фіговий, якщо чесно, ну, я нічому не дивуюсь. Якщо людині потрібно, вона знайде допомогу, якщо вона відчуває в цьому необхідність. Тому я перестала себе помовляти.
Я все одно не піду.
<laughs> Ну,
Бувають випадки, що родичі людини певної бачать, що з нею щось не так. Ну, там, можливо, якийсь психічний розлад. Вони підозрюють. Чи обов'язково заставляти цю людину звертатися до психолога чи психіатра, за руку її приводити, чи все ж таки це має бути свідомий вибір самої людини?
це залежить від віку. Якщо це дитина, то, звісно, це є відповідальністю дорослих. Якщо це доросла людина, тоді наступний фактор оцінки – це те, чи не є вона загрозливою для суспільства. Якщо вона ні на кого з ножами не кидається і нікому не заподіє шкоди, то це виключно її вибір. Да. Але якщо вона становить певну загрозу для оточуючих, тоді її зобов'язані привести за руку <laughs> рано чи пізно 100%. До спеціаліста. Да.
Гаразд.
<laughs>
Чи бувають випадки, коли навіть досвідчені психологи звертаються за допомогою до колег? Я так розумію, це суміжні спеціальності, професії, психіатри, можливо, і так далі. Або якісь інші спеціалісти, лікарі, ендокринологи.
Причому ендокринолог.
Ну, бувають же ж психічні розлади, пов'язані з роботою ендокринних органів.
Ні, почекай, ми не говоримо про психічний розлад. Ну, я ж не психіатр.
Ну, от, дивись, до тебе звернулася людина, і ти розумієш, що в неї може бути якийсь психічний розлад.
Все. Угу.
Ну, ти підозрюєш.
Угу. Да.
Я так розумію, в цьому питанні йде мова про те, чи ти співпрацюєш з іншими колегами по типу психіатрів або, можливо, там, не знаю, щось.
Конечно. Да. Окей, добре. Психолог взагалі працює з розладами, ну, рідко, не рідко, це залежить від самого психолога, да? Але з розладами переважно працюють психотерапевти в парі з психіатрами. Це прям база, це класика. Якщо у людини є там тривожно-депресивний розлад, до речі, про нього в мене є відео на YouTube-каналі з Женечкою. Я не спеціально зробила цю відсилку, случайно вийшла. І <clears throat> тоді людина звертається до психолога, ну, умовно, вона себе там дуже тривожно, погано почуває, вона в поганому стані, вона звернулася до психолога. Психолог може одразу її направити або до психіатра, або до психотерапевта. Якщо до психотерапевта, то психотерапевт, ну, можна психодіагностикою, можна просто в результаті бесіди з'ясувати, в якому людина стані. Він тоді, цей спеціаліст, відправляє до більш кваліфікованого, наприклад, до психіатра. І тоді людина паралельно з медикаментозним лікуванням проходить курс психотерапії. От це прям ідеальний варіант, який може тільки бути. Тоді людина має якусь підтримуючу таку складову поряд людину у вигляді психотерапевта, і налагоджують її фізичний стан, і тоді це прям комбо-бомба, яка прям, ну, має допомогти 100%. Вот. Чи звертаються до ще якихось спеціалістів? От про що я хотіла сказати в контексті цього запитання, про те, що у нас у психології існує конфіденційність, безумовно. Але є така функція, особливо у молодих фахівців, <laughs> наприклад, у мене, як Супервізії. Якщо людина навчається на психотерапевта, от умовно, да, є вже якийсь там період навчання, їй дозволяють брати в роботу клієнтів. Тобто вже спілкуватися з якимись людьми, надавати їм психологічну допомогу. Проте людина, ну, ми не можемо знати все, ми так само навчаємося, як медики, або, не знаю, вчителі, або будь-хто інший. І тому є така окремий таке відгалуження психологічної вот этой всієї династії, <laughs> як супервізора. Це людина, яка має ще там додаткову певну освіту, і вона може допомагати з тим, як вести клієнта. Типу, ти приходиш на супервізію до когось, ти розповідаєш випадок, з яким до тебе прийшов клієнт, не називається ім'я, може не називатися вік, якщо це не є принциповим у даній ситуації. Не розголошуються якісь принципово важливі речі, проте описується запит, описується ситуація, яка відбувається, і тоді супервізор може давати своє бачення, як було би краще вести даного клієнта, щоб це, ну, лікування, так грубо кажучи, воно було найбільш ефективним. Це класна опція, класна функція, <laughs> дуже дороговартісна, до речі, така ремарка. І є ще така менш серйозна, але інтервізійна допомога. Тут не потрібно людина з додатковим якимось додатковою освітою, просто можуть спеціалісти, наприклад, два психологи, я і там мій одногрупник. Або там може бути інтервізійна група, багато людей саме з психологічною освітою. Вони можуть обговорювати той чи інший випадок, і кожна людина може давати свій фідбек, як би вона працювала в тому чи іншому випадку, як буде краще допомогти клієнту. І це класна можливість, тому що ти бачиш не лише те, що ти бачиш, ти можеш подивитися ще на якісь суміжні думки, проаналізувати, взяти для себе щось корисне, якщо ти для себе щось таке знаходиш нове. І це може допомагати в першу чергу клієнтам. Це найголовніше в даній ситуації, адже психолог керується таким правилом, як «не зашкодь». Воно звучить скрізь найбільше. І тому, да, ми звертаємось як психологи, я ще не психолог, але майже, за допомогою до інших людей. І звертатися за допомогою – це добре, це нормально. Давай далі.
Дякую.
<laughs>
Окей, наступне питання. Чи справді популярні психологічні тренди по типу токсичності, прокрастинації, child-free, душність,
Та ти себе додаєш, я знаю.
аб'юз і Відображають реальні проблеми, чи це більше мода сучасності?
Ну, дивіться, вважаю, диму без вогню не буває. Будь-які тренди, вони десь взялись. Просто вони стали занадто зафорщеними. Типу, да, безумовно, є люди, які, наприклад, не хочуть мати дітей. Безумовно, є люди, у яких проблеми з прокрастинацією, з любов'ю там до себе, з самооцінкою, що з чим-то. 100%. Ну, тобто, і це є проблемами. З цим можна працювати, якщо є така необхідність. Проте, так як з кожної праски умовно звучать ці поняття, вони стали такими мімольотними, і вони скрізь є, то вони не дуже серйозно сприймаються. Проте, якщо ви приходите до психолога з якоюсь проблемою, там питання зафорщеності, воно не стоїть. Людина працює, спеціаліст працює з тим, з чим ви до нього прийшли. Типу, йому немає якоїсь особливої різниці, прийдете ви з тривожно-депресивним розладом чи з фрустрацією. І те, і те є вашим запитом, і його можна, потрібно вирішувати. Там не буде якогось оціночного ставлення до таких речей. Ну, не має бути у хорошого психолога. Там ще багато, <laughs> я вже устала.
Чи можна?
Скільки ми записуємо?
Ще два питання.
Хорошо.
Чи можна змінити свою особистість або базові риси характеру, закладені з народження?
Риси характеру не закладаються з народження. Може закладатися від народження тип темпераменту, як кажуть в народі, або тип нервової системи. Його ви змінити не можете. Проте ми можемо говорити, що нам батьки дають при вихованні якісь, наприклад, не знаю, наші паттерни поведінки формуються, да? І чи можна потім це змінювати? Можна. Для цього потрібно багато зусиль, багато бажання, багато усвідомленості.
А загалом не партесь, лягайте спати. І останнє питання на сьогодні.
О, ура! Да, давай.
Коли ви запускаєте вже власний мерч?
<laughs>
Можливо, там якісь житомирські носки з написом «Психологіст Маріна».
Ти що, юморист?
Ні, я тільки вчусь.
Як буде 134 підписника, <laughs> запускаємо носки. А який може бути мерч у психолога? Якщо людина розлад, то щоб у неї був конкретний колір шкарпеток, або чи, ну, типа, щоб був дрес-код по рівню психічного здоров'я.
Да, різнокольорові шкарпетки, а потім його побили десь на косі.
Це було б дуже прикольно.
Не знаю.
Що сказати?
Висновки.
Висновки?
Майте Бога в серці.
У тебе краще виходить, може поміняти. Висновки не буде. Я не кажу висновки.
A few moments later.
Дуже маленький висновок. Звертатися за психологічною або психотерапевтичною допомогою – це не соромно, це класно, це потрібно.
Ви можете змінюватися, якщо дуже того хочете. І я не придумала третє, якщо чесно. А, якщо ви хочете бути психологом, обов'язково ходіть в університет. Понятно? Це я до моїх одногрупників. Аболтусів, ладно. Я сподіваюсь, вам було цікаво подивитися це відео. Я сподіваюся, ця рубрика вам сподобалась. Ну, що ти мене смішиш? Я сподіваюся, що ця рубрика вам сподобалась. Вот, і як я казала на початку, ну я така, я ще можу на початку вирізати цей момент, що в інстаграмі зроблю віконце з питаннями, які будуть цікавити вас. І все. Я вас всіх люблю. Що?
Коментарі можна теж додати. Питання.
А, ну можна. Ну, не знаю, коментарі дуже мало хто пише. А, до речі, підписуйтесь на мій канал. Я не знаю, куди я можу тут його вставити. І на мій інстаграм обов'язково. Я можу ще твій лишить, хочеш?
Воу-воу-воу. Окей, the end directed by.
Directed by. Я вас всіх люблю. Цілую. Па-па!